Наш турнір кожен рік в нас традиційний він і приймає багато команд, але ми в основному запрошуємо одні й ті самі команди. У нас цього року є Чернівці, Рогатин, Івано-Франківськ, Снятин, Долина, ну і ми Калуш. Цього року у нас дуже багато дітей було, 150, тому що дуже мало стартів, так як воєнний час, і діти хочуть стартувати, діти хочуть займатися, приходити на тренування, ну все як має бути. І тому робимо турніри, діти приїжджають, тренери привозять, дуже багато спортсменів. Переможці будуть нагороджені медалями. Ми спеціально розробляли спеціальні медальки під наш турнір. Так само будуть, як завжди, Алінині пряники, так само кожному учаснику і грамоти.
Я приїхала з міста Чернівців, я займаюся плаванням один рік непрофесійно, 4 роки професійно. У мене було 2 тренування в день. Зранку я ходила, тренувалася, не пропускала.
Наші воїни воюють на передовій, але воюють вони за що? Щоб наші сім'ї могли тут жити, щоб її діточки так само могли розвиватися і в спортивному напрямку. І якраз ці турніри, що проводяться, так, ну, кожна дитина, ну, вона, по суті, спортсмен з дитинства. І вона хоче показати всі свої здобутки, ну, на людях, перемогти. В нашій Франківській області не так багато вже басейнів лишилося, які, ну, дійсно працюють, тому що все ж таки ми розуміємо, що ціна на газ піднялася, ціна на ресурси піднялася. Навіть наш басейн, я його так більше називаю, що він несе більш такий соціальний характер, тому що це не є комерція. Так? Ми тут реально, ну, не заробляємо нічого. Це тут такі, чи скажімо так, символічні ціни, дуже багато пільгових ходить людей, але він працює. Тобто навіть комерційні басейни, вони практично перестали працювати наразі. А ще поки не став мером, то я ходив на плавання, то тепер став трошки, ну, вже каденція закінчиться, повідновлю, буду чесно. <laughs> Так що так, я дуже люблю плавання, дійсно, воно навпаки, після там певних видів спорту, яким там займався, так, воно просто так, ну, розслабляє організм.